Ось така ситуація на вулиці п'ятнадцятого квітня, куди стався приліт. Наразі тут працюють рятувальники, медики, поліція. А також відбувається евакуація мешканців цієї багатоповерхівки. У цьому допомагають усі, хто може. Є загиблі та поранені.
Вон другий поверх повністю все вигоріло. Що дитина вам скаже? То наш внук, ми живі, спаслися.
Він отдельно живе, і Богу дякувати.
Вони окремо живуть, вон туди зніміть, де наша квартира, щоб були докази. Ми самі з другого поверха злізли. Богу дякувати, що нам поставили драбину.
Цар... З церкви цього батюшки принесли драбину зразу і спасали.
З церкви. А ніхто не їхав до відбою.
Ми з другого поверха злізли по драбині.
Люди кричали, діти кричали, до відбою ніхто не їхав. Після відбою почали рятувати, коли вже нема кого, певне.
Я нічого не бачив, я був на протилежній стороні будинку, тільки чув взриви. Е, там, ну, в цій водокружності всі вікна, які дерев'яні, то нема скла.
Що не знаємо, он приїхали до родичів, нікого не бачимо, не можемо знайти дівчатка і хлопців. Не знаю. Кажуть, згоріли люди всередині.
Тут не проживаю, я военный, чисто так как проживал в Харькове, знаю, что это такое, и пришел помогать.
Наш будинок цей, але тут багато дуже моїх знайомих. Ну, на даний момент вони за кордоном. Не знаю, як, яким чином, ну, бачучи ситуацію, дуже страшно, тому що дітей забирають швидкою. Це, це жах.
Жінка задихається, каже, теж, чи врятували, то не знає.
Не знаю.
А що ви чули вночі?
Жахіття. Пів сьомої, без п'ятнадцяти сім, тому що ми живемо в цьому будинку, почалося, один був вибух, потім інший вибух. Ну, кажу, благо, у нас вікна дуже щільні і не дуже було чути, але почалося дуже, ну, такий трем великий, і ми побачили зарево.
Дребезжіння, що ми почули, що рухає.
Зарево побачили з тої сторони, і через то, і почали вдягатися. Вийшли, тут же клуби диму. Я вибігла туди з тої сторони, багато-багато людей вже було окровавлених, окровавлених, машини горять, крик, зойк, це жах.
Ні, а вон вони заглядають через вікна, бачите? Вон. А вони їдуть.
Позвонила в обласну лікарню, сказала, що дуже багато постраждалих зараз поступає, що не встигають просто-напросто. Ну, тільки що на свої очі бачила, що як хлопці-рятувальники, кажу, ну, їм шана велика. Витягнули жіночку, і вона сама пішла, але дитинку взяли на каталку, і вона і забрала.